Знаєте, є такі історії, в які важко повірити. От уявіть собі, вірш, написаний через розбите серце, якимось дивом долає час, простір і врешті-решт лунає серед зірок. Саме про таку історію ми сьогодні й поговоримо. Про те, як особиста туга може перетворитися на щось, що сягає самого космосу.
І от одразу виникає питання – як? Як таке взагалі можливо? Як сумний вірш, написаний ще в 19 столітті, зміг стати піснею, що буквально вирушила в космос? Нумо розбиратися.
І почнемо, мабуть, із найцікавішого, з космічної подорожі цієї пісні. Бо її доля, ну вона точно перевершила все, про що міг мріяти автор.
Так-так, цей на вигляд простий вірш залишив по собі спадок, який, буквально покинув нашу планету. І ключова фігура в цій історії – космонавт Павло Попович. Запам'ятайте це ім'я, ми до нього ще обов'язково повернемося.
Але щоб зрозуміти, як так сталося, треба повернутися до самого початку. Давайте, так би мовити, перемотаємо час назад і познайомимось з автором. Хто ж та людина, чий біль став основою такого неймовірного твору?
Отже, знайомтеся, Михайло Петренко. Це поет-романтик з 19 століття, представник так званої Харківської школи романтиків. А це означає, що його творчість – це все про мрії, поривання, сильні глибокі емоції.
І щоб по-справжньому зрозуміти цей вірш, треба знати його передісторію. А вона, вона трагічна. Уся справа в нещасливому коханні. Петренко був закоханий у дівчину на ім'я Галя, але її батьки видали її заміж за багатія, уявляєте? І саме цей біль, ця гіркота нерозділеного кохання і стали тим паливом, з якого народилася його поезія.
Гаразд, з історією розібрались. А тепер давайте подивимось на сам вірш. Як саме поет перетворив свої почуття на слова, як він збудував цей емоційний світ свого героя.
Ось ці рядки – це, по суті, квінтесенція всього вірша. Чому я не сокіл? Чому не літаю? Це ж не просто слова, це справжній крик душі. Відчайдушне бажання втекти від земних проблем, вирватися з реальності, яка приносить тільки біль. Це прагнення свободи, виражене в найчистішому вигляді. І тут дуже чітко видно головний конфлікт. Є два світи. Світ на землі, де герой – сирота, нікому не потрібний, нелюбий долі. І є світ у небі, ідеальний, ясний, де є воля і щастя. Це такий класичний для романтизму контраст – жорстка реальність проти прекрасної мрії.
Сила цього вірша була настільки великою, що він надихав й інших митців. Наприклад, ось картина Івана Галана. Вона, як на мене, ідеально передає цей настрій споглядальної туги. Погляди героїв спрямовані вгору, туди ж, у той омріяний небесний світ.
Тож питання, а як йому це вдалося? Як він досяг такої емоційної сили? Ну, звісно, за допомогою художніх засобів. От подивіться, епітети на кшталт «ясний світ» створюють контраст, метафори, як от «втопити горе». Відразу відчувається вся глибина страждань, правда? А риторичні запитання просто змушують відчути всю безвихідь героя.
Добре, з віршем розібралися, але як текст, настільки особистий і сповнений болю, став піснею, в яку співала вся країна? Це наступний, не менш дивовижний етап цієї історії. І щоб зрозуміти цю трансформацію, треба знати, що таке романс. Якщо коротко, це такий музичний жанр, де ліричний вірш поєднується з музикою. Ідеально, щоб передати глибокі, особисті почуття.
І ось як це сталося крок за кроком. Спочатку був вірш Петренка, потім Людмила Олександрова написала до нього музику, а трохи згодом композитор Владислав Заремба створив нове аранжування. І саме ця версія пішла в народ і стала неймовірно популярною.
А тепер повертаємось до того, що ми почали – до зірок. Як же ця пісня залишила свій слід не тільки на землі, а й у космосі?
Щоб усвідомити масштаб значущості цього вірша, ось вам факт. Сам Тарас Шевченко був настільки вражений, що власноруч переписав його до свого альбому. Уявіть, це ж, мабуть, найвище визнання, яке тільки можна було отримати.
І ось вона, кульмінація. 1962 рік. Перший український космонавт Павло Попович на орбіті. І на прохання самого Сергія Корольова він співає «Дивлюсь я на небо». Ви тільки вдумайтесь. Мрія ліричного героя про небо здійснилася в найбільш неймовірний, фантастичний спосіб, який тільки можна уявити. І так, до речі, це була перша пісня, що взагалі пролунала у відкритому космосі. Перша!
Але й це ще не все. Історія триває. Запам'ятайте цей рік – 2009.
Саме у 2009 році сталося щось абсолютно неймовірне. Астрономи з Андрушівської обсерваторії назвали нововідкритий астероїд Михайло Петренко. Людина, яка так мріяла про небо, про крила, тепер назавжди буквально залишилася серед зірок. Ну хіба це не дивовижне завершення історії?
І все це підводить нас до одного фінального питання. Що ж такого є в цій історії про особистий біль, що дозволили її пролунати крізь століття і навіть у космосі? Можливо, відповідь у тому, що це універсальне людське бажання. Бажання втекти від проблем, знайти щось краще, піднятися вище, почуття, яке, мабуть, живе в кожному з нас. І яке, як бачимо, здатне єднати людей через покоління і навіть через галактики.